А ти завжди вмів дружити? І хто тобі привив оце вміння так дружити?
Батько, мені здається.
Угу.
Батько військовий був, царство йому небесне, і в нього небагато друзів було.
Угу.
Та в мене небагато друзів. В мене знайомих неймовірна кількість, а друзів у мене не, ну, друзів у мене небагато.
Угу.
Я тобі хочу сказати, що в 2008 році, коли я програв перші Олімпійські ігри, там поїхав на Європу, виграв Олімпіаду, і потім я собі сказав, що от там 2012 рік я по-любому повинний брати медаль, золото. У мене ніякої думки не було про якусь іншу медаль. От я був спрямований чисто на золото. І коли я відмовився від всього, гулянок якихось там, ну, не то, що я і не куражив, я тобі не можу я так сказати, що я там гуляв десь і ще щось. Але коли я поставив собі ціль Олімпійські ігри, коли ми вже одружилися, там Катюня була вагітна, я собі сказав, що от у мене є